У Вінниці триває будівництво протирадіаційних укриттів для шести ліцеїв міста. Земляну засипку на перекриття та стіни роблять на сховищі у тринадцятому ліцеї. Всередині укриття робітники прокладають слаботочні мережі аварійного освітлення, готуються до косметичних робіт, розповідає виконроб Максим Стаднійчук. Ці кадри Суспільне відзняло у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді підрядники заливали залізобетонну плиту, яка є основою цього укриття.
Починали з земляних робіт, з конструкцій далі, далі у нас зайшли на комунікації, почали такі електрика, каналізація, вода, опалення, слаботочні мережі, які зараз в процесі вони виконуються якраз фахів-, фахівцем. Е, Зараз вже приступили до зворотньої засипки на вулиці, тобто засипаємо висотою вище плити перекриття вісімдесят сантиметрів і в сторону від будівлі дванадцять метрів по кругу. Загальний об'єм в районі вісім тисяч кубів землі потрібно засипати.
Нині роботи на завершальних етапах, розповідає виконроб. В укритті сім кімнат для учнів та персоналу школи, також санвузли, вентиляційні камери, приміщення теплопункту та водомірного вузла. Облаштували й автономну систему освітлення на випадок блекаутів.
Коли вони світять на всю потужність, вони світять в районі чотирьох годин, коли вони світять на чуть меншу потужність, вони можуть світити в районі два-, дванадцяти годин автономно. Дітям до дванадцяти років це в основному кабінети і просто приміщення для дорослих, і в тому числі для дітей, це у нас коридор.
Укриття у тринадцятому ліцеї розраховане на вісімсот п'ятдесят місць, розповідає директор закладу Олександр Седельов.
Це учні з п'ятого по одинадцятий клас, які навчаються в нас в приміщенні нашої школи, нашого ліцею, і також персонал, обслуговуючий, технічний та педагогічний персонал. На наступний рік з першого вересня у нас планується сімсот сорок сім учнів. Це означає, що ми можемо легко вміститися в одну зміну у протирадіаційному укритті. Укриття під час освітнього процесу буде використовуватися тільки для учнів закладу, оскільки воно розраховувалося і будувалося відповідно до наповненості нашого закладу. Якщо це вже буде час, який позаурочний і буде повітряна тривога, тоді будуть використовуватися і для мешканців мікрорайону.
В укритті, яке зводили для дванадцятого ліцею, завершують внутрішні роботи. Працівниця Валентина, каже, шкурить стіни та готує їх до фарбування.
Ми зараз затираємо після шпакльовки. Зашпаклювали, готуємо під покраску. Вже йдемо до завершення. Ми і в виходні робимо, щоб швидше це все зробити, щоб діти ховалися від ракет.
Проєкти укриттів у дванадцятому та тринадцятому ліцеях подібні, каже Максим Стаднійчук. Вони відрізняються площею та кількістю людей, на які розраховані.
Протирадіаційне укриття, яке розраховане на дев'ятсот сімдесят вісім осіб, площею в районі тисяча двісті метрів квадратних.
Площею приміщення, точніше. Укриття запроектовано надземне, тому що рівень ґрунтових вод доволі близько і не дозволяв його запроектувати підземним.
На будівництво протирадіаційного сховища у дванадцятому ліцеї з міського бюджету виділили майже шістдесят мільйонів гривень, для тринадцятого – понад п'ятдесят два мільйони, повідомив Суспільному директор міського департаменту капітального будівництва Денис Мазуренко. Загальна вартість шести укриттів – майже двісті дев'яносто шість мільйонів гривень. Будують їх для одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, двадцять третього, тридцятого та тридцять третього ліцеїв. Здати в експлуатацію укриття у дванадцятому та тринадцятому ліцеях, а також біля навчальних закладів номер одинадцять та номер тридцять планують наприкінці літа, запевнив Денис Мазуренко. Завершити будівництво двох інших укриттів планують восени. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.